Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Тереза, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на дев'ятнадцяте серпня. У Тернополі дев'ятнадцятого серпня небо буде вкрите хмарами цілий день, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, а вночі одинадцять градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня сонце не з'являтиметься. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі дев'ять градусів тепла. Я передаю привіт своїй сім'ї і Віці.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.